Христос Воскрес! Отче Василю, будь ласка, скажіть, як правильно розуміти вислів «Мати Божа, виблагай ласку терпеливості»? Саме слово. Це як? Благаємо Бога, щоби терпіти. Правильно це, щоби терпіти? Дякую. Дивіться, ну, благаємо Бога, щоб терпіти, не так. Мати Божа, виблагай ласку терпеливості. Ласка терпеливості, благодать, дар треба мати. Бо люди через свою нетерпеливість роблять шкоду ще й і іншим людям, через те, що є якісь незручності, ми ще іншим робимо незручності. Діло в тому, що ми терпимо через що? Через як наслідки своїх попередніх дій. Зробили щось недобре, щось неправильно, якось не по-божому, не по-чесному поступили і маємо наслідок. Інший варіант. Ми маємо терпіння через наші хвороби. Хворобу ми вже маємо, а потім молимося: Господи Боже, дай мені сили терпеливості, щоб оцей тягар очистив мене, смирив мене. Як апостол Павло каже, і дано мені колючку в бік, щоб я високо не нісся вгору. Бог усмиряє часом. Усмиряє, щоб були, ну, смиренності. Бо як людина починає крила розпускати, корону на голову заклала, ходить така дуже, Бог усмиряє. А якщо не усмиряє, то ти вже не в полі зору Бога. Думаєте, ті, що ходять з коронами і Бог їх не карає, то це хорошо? Ні. Це для них все пропало. Бо якщо ти вже навіть не в полі зору Божому, ну то. І коли ми говоримо про терпеливість, не дай нам, Боже, терпеливості, а дай нам дару терпеливості, щоб ми могли перенести то, що ми собі вже наробили. Я не ходжу і прошу: Господи, побий мене, Господи, покладь мені на голову якийсь тягар, бо я так хочу терпіти. Ні. Ми покликані для того, щоб радіти у Бозі. Але людина сама собі дуже любить багато шкоди. Ми самі собі робимо шкоду. А потім просимо: Господи Боже, що зроби? А Бог каже: добре, дам тобі дару терпеливості, щоб ця твій тягар оцей був тобі на користь. Тобто ми не просимо самих тягарів, ми просимо Бога, щоб ми оці труднощі, які ми маємо тимчасово, щоб Бог дав мені можливість перенести. І не просто дав мені обезболююче, так? Бо є, наприклад, зуб болить, так? І тобі дали таблетку, і ти такий раз, о, вже не болить.
Обезболююче можна робити, давати тоді, коли тобі його там ремонтують, щоб ти справився з біллю, а лікар би справився з тим завданням. А потім воно собі вже далі функціклює. Коли ми говоримо про терпеливість, ми не просимо обезболення, ми просимо розуміння, дару розуміння, бо знаємо, що біль очищує. Біль, через біль ми спасаємося. Якби людина не відчувала болю, вона би не вижила в цьому світі. Вона як вид давно би вже пропала. А так біль, який нас рятує, оберігає наше тіло, ти раз порізався, ай болить, ай пече, а там ще там щось. І ти розумієш, що тіло своє треба берегти. Бо якби не було болі, ми би давно себе вже повбивали, понищили і щезли би як вид. Але злий використовує оцей дар спасіння, бо біль – це дар спасіння. А злий використовує і просто людину хоче мучити, просто мучити. Бездарно. А тому ми просимо: Господи Боже, щоб мої терпіння не були на радість дідькові, так? Але на спасіння моєї душі. Тому ми просимо дару терпеливості.